Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І я хочу вам сьогодні розказати про котел, яким ми користувалися вже досить довгий період часу. І сьогодні прийшов той час, коли я мушу його демонтувати. Ну, викинути. Тому що він поржавів. Поржавів і потік. Так як зима не за горами, а грітися чимось треба буде. Цей котел працює на дровах. Та як звичайні котли і пічки. Але тут є один нюанс. В ньому догоряє дим. Як же він догоряє? Згоряючи дрова, виділяють дим. В звичайному котлі вони просто, проходячи через комин, виходять на двір, забруднюють атмосферу. А в цьому котлі цей дим, він, виділяючись з дров, йде в нижню камеру, в якій він догоряє, змішуючись з киснем, і практично безвідходний котел. В ньому дуже мало відходів є, мало що потрібно чистити. Я чищу котел раз в тиждень, там є дуже мало попелу. На ніч заправляю цілий котел дровами, і до ранку він собі сам горить, підтримуючи в приміщенні температуру, яку я задаю на котлі на автоматиці. На заміну цьому котлу я замовив другий котел, він буде такий самий піролізний котел, тільки іншого виробника. Тому що цей виробник зробив з тонкого металу цей котел. Там внутрішня частина, щоб ви розуміли, то є три міліметри. Це дуже мало. І я замовив котел, в якому буде внутрішня частина шість міліметрів. І, і на виході з котла буде стояти водяна сорочка при вході в комин. Так само буде віддаватися тепло з гарячих газів, які теж виходять назовні, через комин на двір. Ось так він виглядає. Ось це є зворотня подача води в котел. Мені потрібно буде розкрутити цю муфту, щоб від'єднати котел від системи опалення. А також ось в цьому місці. Тут теж стоїть муфта. І розібрати, я знаю, ну тут все треба буде порозбирати. А коли буде стояти другий котел, тоді вже будемо думати, що робити. В ньому ще залишилися дрова, які я не допалив весною, так як він потік. Ну і все, зараз я почищу котел, коли будемо виносити його, щоб не вилітав попіл. Витягуємо дрова, які не згоріли.
Це відкрити, щоб витягувало. І осінню ми ті дрова допалимо, ну а що, викидати їх чи що? Тут решта вже таке. Десь є пару штук. Великих дров нема. Зараз принесу відерко. І відерко повитягую все. У мене є ось така кочерга, вона дуже зручна. Тут десь два сантиметри в ширині така пластинка. І я нею чищу котел.
Що ти робиш?
Котел буду знімати.
Будеш знімати?
Там, напевно, ще вода є в самому низу. Будемо бачити. Треба всю паклю видалити, щоб гарно муфта відкручувалася.
От і все. Котел відкручений. З комина вийшов. Ось така гільза для термометра. Так. Ну і все, що тут можна було зняти. Можна його викидати. І ще я знімлю вентилятор. Ось тут йшла подача повітря. Надувалося повітря в камеру згоряння, і ось цим отвором воно подавалося до диму. І там змішувалося з димом і робилася горюча суміш, яка горіла, немов сопло в ракети. Ракета! І вода знайшлася. Можна кран. Можна кран перекрити. Щоб збризгувати. Кому подобалось наше відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.